Заледенілі тротуари – причина травматизму. Зима додала роботи не лише комунальникам. Під товстим шаром снігу – справжнє ледовище. У травмпункті міської лікарні – аншлаг. Місцеві ескулапи працюють у посиленому режимі.
Пік почався 6 числа. У нас 6 числа було 26 травм. Взагалі в нас було, зараз я вам скажу, 39 чоловік, 39 з них 26 травмованих на ожеледі. На другий день, 7 числа, прийнято в травмпункті загалом 42 чоловіка, з них 34 на ожеледі.
Ожеледа на лопатки вкладає усіх, незалежно від віку.
Мене як підняло, і я бевхнулася. Ну і я тепер пенсіонер, ходити мені і лікуватися. За що?
Попри молодечу вправність, Олександр також на прийомі у лікаря. Каже, до заледенілих доріг підготувався ретельно. І взуття не ковзає, і пильності не втрачав. Тепер пошкоджену ногу упродовж 2 тижнів доведеться поберегти.
У мене були зимові ботинки, які, в принципі, по снігу не їдуть. Але так сталося, що був лід і я впав.
Урожай забоїв узимку зазвичай багатий. Вивихи та переломи кінцівок – неповний перелік травм останніх днів, кажуть лікарі. До важких випадків вони відносять черепно-мозкові травми та пошкодження спини.
Переломи променевих кісток, розриви зв'язок, переломи гомілково-ступневого суглобу. Значить, легші травми обслуговуються у травмпункті, важчі травми ми направляємо в стаціонар. Там вже ті, які підлягають оперативному втручанню.
Усі випадки невдалого падіння у шпиталі реєструють. Тут щодня складають перелік ожеледонебезпечних вулиць Івано-Франківська.
В 7 годині ранку нам дзвонять з приймальної міськвиконкому, і ці всі вулиці зранку вже на 8 годину чи на пів восьму вони вже є на столі у мера міста. Так само кожного тижня ми подаємо інформацію в Центральну міську лікарню для головного лікаря центральної лікарні. І цю саму інформацію ми передаємо в прокуратуру.
Попри застереження лікарів, у івано-франківців на озброєнні власні методи захисту від ожеледиці.
Або даю мамі ручку, або не мама на санчатах возить.
Без каблуків, головне, ходити, бо зараз дорога така, що можна ноги поламати собі, як за цей. Саме головне взуття.
Нічого не роблю, абсолютно. От впаду, значить впаду. Якщо жінка вагітна впаде, значить впаде. Де комунальщики? Бардак, не можна їздити по місту.
У майстрів взуття взимку особлива місія. Окрім латання підошв, вони її ущільнюють спеціальною гумою. Кілька нескладних рухів майстра і шансів потрапити на лікарняне ліжко значно зменшиться. Вартість рятівного додатку до підошви – 30-40 гривень.
Щоб не було слизьких, треба у цій частині ставити, називається підметочка. Підметочку рифльона, така зимній варіант. Є жіноча, є варіант чоловічий.
І тоді людина не буде ховзатися.
Шиповане взуття, пластир чи наждачний папір рятують ненадовго. Лікарі застерігають, з ожеледою жартувати не варто. Найоптимальніший спосіб зберегти кінцівки цілими – не виходити на вулицю. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.